Усім доброго дня або вечора. У мене зараз пів, пів шостої вечора, ще півгодини і рубануть знову світло. Тому все так якось трішки, трішки в темпі вальсу. Швидко покажу і розповім е, те, що хотів. Е, отже, по замовленнях почнемо з самого головного. Працюємо, робимо. Стараюсь і хочу все до нового року віддати, тому ті, хто замовили, мають все отримати. Якщо з світлом не стане гірше, нові замовлення вже будуть після Нового року. Ну, ті, хто буде замовляти умовно з сьогоднішнього дня. От, е, роботи накопичилось багато, особливо перед святами, плюс е, дуже, дуже про, ну, я, я сподіваюся, то всі розуміють, дуже великі проблеми з електропостачанням. Е, обладнання в мене, е, двигуни там стоять по п'ять-десять кіловат, тому жоден генератор в них не витягне. Ну, вірніше, генератор то витягне, але я не витягнув обслуговування то в плані, е, в плані заправки них і взагалі купівлі. Тому працюємо по можливості, коли є світло. От. І від цього е, затримка з актуальними замовленнями, але все в процесі. От за цей тиждень мали, мали би цих дві віддати і цих дві дозбирати, але з того, що є, то з того, що вірніше встигли, то ото каркас, і то я нього ще не зібрав. Ну, одним словом, працюємо. Хто замовив, обов'язково отримає. Єдине, що з ну, паузою деякою, тому зарані прошу вибачення з приводу цього. Е, що у нас далі? Невеличкі перестановки з обладнанням. Один станок, другий станок, другий приїхав нещодавно, купив я нього шістнадцять бе шістнадцять, середньоволзький, досить непоганому стані. Показую його по причині того, що хочу продати, і на нього місце має бути фрезер універсал. От, а місця мало. Був кусон, стоїть щас. <laughs> Кусон був, кусона звідси фіть. Е, поставив шістнадцять бе шістнадцять. От, думав, на ньому буду працювати, ну, бо зручніше так, коли чистові роботи робляться на одному, чорнові на іншому, і тут ще зі мною напарник, і так, щоб ми один другому не заважали, мало би бути два токарних. От, фрезер, якщо вистачає одного, то токарних бажано мати два на ту масу роботи, що я, що ми робимо. От, але хочеться фрезера. Фрезера хочу, цей заважає, тому кого цікавить, станок буде продаватися. Довго мене не побув станок шістнадцять бе шістнадцять ка пе, середньоволзький, вісімдесят восьмий рік.
Станина тут в досить непоганому стані, задня бабка також жива, все працює, все крутиться. Думаю, з приводу детальнішої інформації краще пишіть або телефонуйте. Номер телефону я вкажу. Якщо писати, то в особисті повідомлення. Ось такий от станочок. До речі, в них також, як і кусона було, є два, є один в кращому стані, один трішки, е, трішки в гіршому стані, але обидва повністю функціональні. От, і хочу сюди універсальчика поставити, фрезера німецького Махо, для того, щоб робити ще якісніше. От, і мені ось це от зараз наразі це обладнання заважає. Було б більше місця, мабуть, нічого не продавав би, все би лишав би. От, ну, але, але, але. Маємо те, що маємо, тому продається. Кого цікавить, звертайтесь. Місце знаходження — місто Ковель Волинської області. Оплата можлива як на карту, так і готівкою, можна на ФОП. Допоможемо з погрузкою, з завантаженням, можемо знайти машину. Ну, одним словом, йдемо на всі умови, аби звільнити, звільнити місце. Якщо потрібно буде детальніше відео з приводу цього станка, запишу, покажу, розповім все, що потрібно. Повертаємося до точилок. Точилки. Ну, тут у нас все без змін. Тут дві готових, тут море до них запчастин. От, щось робимо, десь щось ріжемо і, і так далі. Ну, власне, у нас все без змін. З приводу оновлень самих точилок, ну, все так, як і було. Доробимо ці, а після, можливо, будемо щось, щось новіше, цікавіше робити в плані експериментів. Зараз немає на то часу, бо досить є багато замовлень на актуальні моделі. Ну і, власне, все. Всім дякую, гарного вечора і мирного неба над головою.